А що ж робити при реанімації людей віком до восьми років? Європейська рада реанімації в цій ситуації рекомендує спочатку провести п'ять реанімаційних вдихань в тіло постраждалої дитини, тому що найчастішою причиною затримки кровообігу є зниження кількості кисню в крові, що викликає зупинку серця. Тому в такій дитині ми робимо спочатку п'ять реанімаційних вдихань, а після цього робимо натискання на грудною кліткою, але вже буде мінятися співвідношення з тридцяти до двох, а з п'ятнадцяти до двох. Реально на манекені це буде виглядати наступним чином. І так, на наших очах знепритомлює дитина віком шести років, і ми вирішили з'ясувати, що з нею сталося. Ти мене чуєш, тобі потрібна допомога? Підійди, будь ласка, Богдана, до мене. Мені, можливо, буде потрібна твоя допомога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дитинка не дихає. Богданочко, викличе швидку, у нас є дитина шість років, яка непритомна і не дихає. Зразу робимо п'ять реанімаційних вдихань. Натискання робимо однією рукою на глибину до трьох сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Аналогічно, як і дітям від року до восьми, проводиться реанімація дітей до одного року. Якщо випадково ви стаєте свідком події, коли дитина якось себе неправильно веде, ми знову ж таки з'ясовуємо, чи вона притомна. В тій ситуації треба зробити якесь додаткове подразнення тіла дитини. В даному випадку можна стиснути її кисті і, і легенько порухати ручками. При цьому вона повинна мімікою чи криком продемонструвати, що вона притомна. Вона не зреагувала, я знову ж кличу: Богдана, підійди до мене, дитинка непритомна. Далі, слухаю, чи вона дихає. Я закидаю легенько голову і прислухаюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дитинка не дихає. Виклич, будь ласка, швидку, скажи, що у нас є немовля, яке непритомне і не дихає. І відразу роблю п'ять реанімаційних вдихань. При цьому я охоплюю ротик своїм ротом і носик, і ротик цієї дитинки.
Доброго дня, мене звати Богдана. Ми знаходимося на вулиці Коцюбинського, один. Тут у нас немовля приблизно до одного року, без свідомості, не дихає.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ми розпочали серцево-легеневу реанімацію.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.